Пропонується на продаж затишна малогабаритна однокімнатна квартира на проспекті Любові Малої у самому серці Баварії. Площа квартири становить 28 квадратних метрів. У квартирі знаходиться одна кімната та кухня-студія, що надасть можливість більш гнучкого планування простору. Ця квартира ідеально підходить для однієї людини або невеликої сім'ї, що цінує затишок та комфорт. Телефонуйте, записуйтеся на перегляд.